Привіт, любі малята! Подивіться, як все навколо перевдяглося в осінню красу. Листочки на деревах пожовтіли та побагряніли. Всі дерева та ліса готуються до зими. Якими стали ліса та дерева навколо нас? Подивіться уважно. Так, вони змінили колір та стало листячко жовтим, червоним, жовто-гарячим чи навіть коричневого кольору. Листя скоро впаде, та дерева впаде у зимівлю і прокинеться аж весною. Малята, а давайте зробимо малюнок нашого гарного осіннього лісу собі на згадку, щоб цей ліс завжди був поряд з нами. Тому вас запрошую на заняття з малювання.
Малята, а для малювання нам з вами потрібно скляночка з пензликами, один товстий, інший тоненький. Заготовочка, наш фон я обрала ніжно-блакитно-голубий. Обов'язково вибираємо осінні кольори фарб. Нагадайте, які це кольори. Це червоний, жовто, жовто-гарячий та коричневий. І не забуваємо про чистоту нашої робочої зони. Я обрала таку невеличку клейоночку. Та обов'язково нам потрібні наші листочки. Я їх назбирала, поки йшла додому. Тож розпочнімо. Трошки в стороночку ми відсунемо листочок наш голубенький та вибираємо один листочок. Бачите, я взяла спеціально з паличкою. Тепер я беру товстий пензлик. Я хочу, щоб наше перше дерево було червоного кольору. Тому я гарненько-гарненько змочую фарбу в червоний колір пензлик та зафарбовую одну сторону нашого листочка. Якщо фарба в нас густенька, що ми робимо, малята? Ми додаємо туди, правильно, водички. Гарнесенько. Малят, не забувайте, якщо нам потрібно, ми ще можемо взяти серветочку. Гарнесенько замальовуємо з однієї сторони. Ось так, ось так.
Щоб така ріденька навіть трошки фарба була, але щоб вона пропуски не робила. За ніжку підняли, можемо зайве навіть відразу витерти, бачите, щоб воно нам не заважало. І прикладаємо наш перший листочок. Приклали та пальчиками ось так з усіх, з усіх сторін нашого листочка притиснули гарненько-гарненько. Тепер, чому нам потрібна паличка? Тепер ми за допомогою її піднімаємо, і ось вийшло наше перше осіннє дерево. Цей листочок я можу відкласти. Тепер я хочу зробити маленьке деревце. Я його хочу зробити такого щось, ну, темно-жовтого кольору хай буде. Гарно пензлик намочили. І знову у водичку. І з однієї сторони гарненько змащуємо. Малята, навіть можемо, знаєте, як зробити? Ми можемо навіть покласти. Дивіться, так буде зручніше нам. Намазали, перегорнули і пальчиками знову притиснули. Якщо замастили пальчики, витерли, можемо серветочкою ось так. Так, що ми тепер робимо? І підіймаємо. Ось вийшло наше друге дерево. І в мене ще залишився ось такий гарненький листочок. Я його хочу зробити прям жовтого-жовтого такого кольору, сонячного, осіннього. Гарненько також змочую фарбу та гарненько з усіх сторін, точніше, з однієї сторони, з якої ми обрали, гарненько змащую ось так. І в мене тут невеличкий хвостик, але перегорнули та притиснули. Тепер підняли, і вийшло в нас ще одне гарне дерево. Дивіться, осінній ліс ви можете взяти ще дуже-дуже багато. Але чого нам не вистачає для нашого справжнього осіннього лісу? Так, це стовбур нашого дерева. Для стовбура ми беремо який колір? Звісно, коричневий. Гарненько намастили пензлик та провели стовбур нашого дерева. Раз, два і три. Малята, дивіться, поки висихає наше дерево, ми ще, знаєте, що зможемо з вами додати? Ми ще можемо з вами додати, наприклад, кущики. Давайте з вами додамо трошечки. Знову беремо, я взяла той жовтий листочок, який ми вже використовували, там, де в мене вже була фарба. Намастили ще раз з тієї ж сторони, якої ми намащували фарбою, гарненько. І давайте, наприклад, ось тут. Оп! І притулили. Гарненько-гарненько придавили пальчиками або серветкою. Зняли. І у нас вийшло таке невеличке дерево. А тепер я пропоную трошки, трошки бути, пофантазувати. Беремо тепер жовтий. З однієї сторони ми залишаємо жовтим, а з іншої ми намащуємо червоною фарбою. Дивіться, бачите, в мене пів листочка вийшло червоного, а пів листочка я намащу жовтою, додам, освіжу, так скажемо. Дивіться, намастила. Тепер, поки фарба не висохла, беремо за маленький наш хвостик і давайте ось тут. Не забуваємо, протулили серветочкою. І оп! О, дивіться, яка краса в нас вийшла! Малята, все зайве ми прибрали. Беремо коричневу фарбу і знову не забувайте зробити стовбур нашому дереву. Раз і два. Тепер, малята, подивіться, будь ласка, що ще ми не намалювали деревам? Гілочки. Ми малюємо тоненьким пензликом ось так гілочки в нашому дереві. Тут можна трошки пофантазувати, але треба трошечки почекати, щоб наше дерево висохло. Оп! О, дивіться, яка краса в мене вийшла. Малята, подивіться, яка краса в мене вийшла. Ваші роботи я обов'язково чекаю. До наступних зустрічей. Малюйте та фантазуйте!